Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дозвольте Ісусу формувати ваше життя. Віддати своє життя Ісусу – це означає звернутися до Нього. Я хочу, щоб Ти формував моє життя. Гончар ніколи не працює з глиною там, де знаходить її. Він приносить глину до майстерні і починає її обробляти. Спочатку з глини просто неможливо ліпити. Вона суха і містить грудки, які необхідно роздробити та пом'якшити. Тоді ж гончар прибирає домішки та камінці, що можуть перешкодити процесу ліплення. Це триває, допоки глина розм'якне і перетвориться на однорідну пасту, ідеально придатну для майбутніх виробів горшечника. Коли нарешті глиняний грудок готовий, гончар кладе його у центрі кола, що обертається, і глина теж починає обертатися. Гончар визначає форму майбутньої посудини, а потім вибирає швидкість обертання, необхідну для її виготовлення. Але ж бо ти Отець наш, Боже, усі ми глина, Ти гончар, ми всі творіння рук Твоїх. Ісая 64:8. Бог формує з вас посудину, якою бачить вас. Не хвилюйтеся, Він працює з вами, як із найдосконалішим виробом у Всесвіті. Моя молитва сьогодні: Господи, я знаю, що мені потрібне смирення, щоб визнати, що я глина. Але я у Твоїх руках. Це дає надію. Господи, я знаю, що кожна посудина, створена Тобою, є досконалою. І я посудина в честі. Господи, я ввіряю своє життя у Твої руки. Я хочу, щоб Ти формував мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net, усі права захищено.